Всім доброго вечора, друзі. Вечоріє, небо сіре. Бачите, затягнуте. Хо-хо. Мабуть, буде дощик. О, горобець під стріхи вилетів. Вам ось такі троянди гарнюні. Ще цвітуть у нас. Наша трояндочка нас ще радує своєю красою. А поруч біля неї розташовані наші хризантемки, які я посадила в минулому році. І в цьому році вони так гарно мене порадували і мою родину такими гарними розкішними квітами. Хоч вже й осінь, а троянди ще радують своїм цвітом нас. Там вдалині хризантемки, які аж горять красотою своєю, також радують. Тут ще трояндочки. Вечірній обход, друзі, це в нас сьогодні. Красота, красота. Ялинка росте, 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 росте. <laughs> До неба вже доросла і ще росте. Світло вже на стовпах горить. І поруч такі ось бордового кольору з жовтою серединкою. Така краса також. Петунійки такого цікавого кольору, фіолетового. Похожі на що, друзі, на незабудки, да? Такий колір, як у незабудок. Ще на дворі стоїть один вазон з такими петуніями. В хату його ще поки не заносимо, він себе почуває прекрасно, тому поки тут. Нарешті наш горіх скинув листя, прибрали. Вже біля листя лишились деякі листочки, які опали сьогодні. Місяць он там видно, вам видно гарно. Гарно видно місяць. Світло вімкнули. Дерева також поміняли колір сьогодні на інший. Ну, а цією доріжкою, по цій доріжці йде чоловік додому. Теж вже освітлення горить.
Так, по цій вулиці також вимкнули світло, горить. Це мій садок вишневий. На даний момент ось така трава в садочку. <laughs> І косить не треба. Абрикос жовтіє, вишні ще стоять. Ну, зараз пройдемо, побачимо. Ну, зелені ще, да? Може, там в мене і ранній сорт, але вже де-не-де листочки жовтіють і червоніють. Ох, яка краса. Ох, красота. Ось тако маємо це рання, рання, вже така жовто-зелена і бачите, як гарно, хоч воно вже і поцвілося, але колір бордовий теж гарний. Не тільки рожевий, а й така краса. Ось вам і вечірній Кіровоград з таким небом. Тут ще хризантеми й трояндочки також порозцвітали. Кущик жовтіє вже. Ось ця вулиця чомусь без освітлення. Немає. На другій половині видно горить, на першій немає. Самшит, можжевельник, все в порядку, як має бути. І юка. Так, зайшла вже аж дві вулиці від хати. Іду додому з вами. І ви зі мною. Топ-топ-топ-топ. Ага, місяць видно вам за дерева. Чи ні, зараз підійду в бік трішки. О, бачите. Так і вечірня прогулочка в нас сьогодні. Прогулялися разом з вами. Собаки валують, дала сухарі, їсти не хотять, ждуть добренького.
Що там, ви чого? Що там? Хлібчик поїли? Ну, зараз я побачу. Ага. Значить, три собаки, два кусочки є, один хто з'їв. Сухарі сьогодні сухарі їм. Не завжди ж консерви і відходи. То борщ, то... Чого ти? Що там? А ну кажи, що там? Чужі чи що ходять? Чого ти валуєш? М? Угу. О, красота. Листячко різнокольорове. Це мій горіх такий. <laughs> Достає, скоро небо дістане. Але вже радує, що листя осипалось і прибране. Опа, це такі квіти в ніч. <laughs> Так виглядають. Так, ідемо до маячків. Я маячки на них кажу, ці жовті. Ну, це моя найкраща, найулюбленіша клумбочка. І не тільки моя, всіх. Діти приїжджають і милуються, родичі, знайомі і друзі також. Так, як показати, щоб не закрити камерою? Ай, не виходить щось у мене. Отак, да? О, навчилась Таня. Оце вам, друзі, букет такий від нас. <laughs> Така красота. З усіх сторін покажу. Та будемо завершувати вечірню прогулочку.
Всім дякую за увагу. На добраніч.